Смертельна Д Т П трапилась на Житомирщині. На трасі Київ-Чоп народний депутат від «Батьківщини» Андрій Ніколаєнко на смерть збив вісімнадцятирічну дівчину. Від отриманих травм вона загинула на місці.
Оце, я так розумію, наш колега. Дівчину шкода, звісно, але вона переходила, ну, точно в якомусь не тому місці.
За даними правоохоронців, Д Т П сталося сьогодні вранці близько дев'ятої сорок п'ять в селі Березівці Житомирського району. Попередньо водій автомобіля «Мерседес-Бенц», рухаючись у напрямку міста Чоп, у крайній лівій смузі руху наїхав на пішохода, вісімнадцятирічну дівчину. Від отриманих травм вона загинула на місці. За попередньою інформацією Нацполіції, Ніколаєнко в автомобілі перебував разом з дружиною. Наразі на місці події працюють правоохоронці, триває з'ясування всіх обставин події. Попередня правова кваліфікація, частина друга статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортним засобом. Призначено ряд відповідних експертиз. Ну а пішоходам вкотре хочеться нагадати, аби уникнути такої безглуздої смерті, не варто перебігати дорогу в непризначеному для того місці, особливо на дорогах, де максимально дозволена швидкість дев'яносто і більше кілометрів на годину.